Привіт, я Леся Ковальчук. Ми з вами говоримо про стосунки. І сьогодні тема нашої розмови – це особистий простір в стосунках. Чи потрібен він взагалі, кому він потрібен, на що він потрібен і яким чином ми можемо цей особистий простір в стосунках підтримувати, не втрачаючи при тому нашого партнера, не втрачаючи близькості. Коли ми створюємо парні стосунки, то особливо на першому етапі, коли ми закохані, коли ми маємо дуже великий інтерес один до одного, все, що ми робимо, вся наша сущність вимагає того, щоб бути в постійній близькості з своїм партнером, своєю обраницею чи обранцем. Нам здається, що ми можемо проводити один з одним 24 години на добу. Весь час ми думаємо тільки про нього або тільки про неї. Нам здається, що всі наші плани лише пов'язані з ним або з нею. Всі наші почуття, все абсолютно, що ми переживаємо, ми так чи інакше переживаємо в контексті наших відносин з нашою коханою людиною. І через деякий час ми намагаємося це втримати. Тобто ми весь час створюємо близькість. І коли ми так робимо, ми насправді починаємо приближати день смерті нашої пари. Якщо весь час намагатися створювати, утримувати і контролювати або фіксувати близькість між собою і нашим партнером, таким самим ми починаємо створювати проблему у стосунках. І ця проблема, вона дуже швидко перетворюється або в зону конфліктів, або в зону, в якій ми перестаємо сприймати нашого партнера. І в цій зоні, в цій близькості починає виникати токсичність. А токсичність, як ми вже з вами знаємо, це така речовина, яка починає травити нас обох, наші стосунки. І через деякий час ми не знаємо, як цього позбутися, а саме головне, ми не знаємо, як виправити ситуацію. Саме для цього ми маємо завжди в наших стосунках тримати повітря. І це повітря – це і є наш власний простір, який треба зберігати з першого дня і до останнього дня життя нашої пари. І так, що ж таке особистий простір? Скільки його має бути насправді, щоб це не зашкодило нашим стосункам? У кого має бути особистий простір? У чоловіка чи у жінки? Кому він більше потрібен з нас? І Чи маю я, чи має мій партнер контролювати або заходити на мою власну територію, в мій власний простір, якщо я його створила або створив? Дуже багато питань, але вони всі дуже важливі, і ми замислюємося над цим, ми маємо сумніви, пов'язані з цим, і іноді страждаємо від цього, бо не знаємо відповіді на це питання. Давайте по порядку. Особистий простір – це ваше життя з собою, без вашого партнера. Тобто, утримуючись в рамках стосунків, у вас має бути своє власне життя з собою. Я б навіть сказала так, що здорові стосунки двох здорових дорослих людей – це тоді, коли ви абсолютно щасливі, коли ви разом, і ви можете бути абсолютно щасливі, коли ви окремо. Тобто ви окремо від свого партнера щаслива людина, яка знає, яким чином це щастя собі давати, його відтворювати, створювати і переживати. Коли ви з партнером, ви так само вдвох разом створюєте те, що робить вас щасливою парою. І має бути і це, і має бути і це. Тобто ви маєте відчувати себе самодостатньою, здоровою, нормальною, повноцінною людиною без партнера. Тобто у вас має бути такий простір, де ви можете переживати щось окремо від вашого партнера. У вас можуть навіть бути стосунки або друзі, які окремо від вашого партнера. У вас можуть бути свої інтереси, у вас можуть бути свої якісь переживання, які не пов'язані з вашим партнером. О Боже, як це? Бо деякі люди цього взагалі не можуть уявити. Як це я можу переживати щось добре або погане? Ні, погане ще ми собі дозволяємо переживати. Добре. Як це я можу переживати задоволення, щастя, насолоду, можливо, якийсь подив. І все це не з партнером. Деякі партнери до цього ставляться з недовірою, з ревнощами і навіть починають пред'являти претензії. А, тобі було добре там без мене, а, ти там веселилася, а я тут сидів вдома один, скучав, і мені було дуже сумно. А, ти там сміялася, і ти навіть приїхала додому, там трошки від тебе там шампанським пахне. Це означає, тобі без мене добре, тобі без мене весело. Ну і так далі. Ви можете продовжити цю історію, тому що їх дуже багато. От такі історії є і з боку чоловіків, і з боку жінок, коли виникає і має виникати оцей особистий простір, то наш партнер починає пред'являти будь-які претензії або якісь претензії і намагається вас знову затягнути в це коло близькості, в якому, можливо, знову таки починає створювати інтоксикація ваших стосунків. Дуже багато людей питає і замислюється над цим, як саме має виглядати цей особистий простір, і скільки часу людина має там проводити, і з ким вона має там бути. Насправді це дуже індивідуально, і ми не можемо цього поміряти ні часом, ніякими іншими довжинами, тому що в різні моменти нашого життя ми потребуємо різного. Да? Бувають такі моменти, коли нам треба більше часу для себе, більше часу для того, щоб розібратися в чомусь, тому що ми можемо переживати кризи наших стосунків, ми також з вами переживаємо наші особисті кризи. Ми маємо переоцінити якісь, можливо, свої цінності, можливо, створити якісь нові рівні свого життя або своєї особистості. Можливо, ми переживаємо професійну кризу, творчу кризу, особисту кризу, кризу інших стосунків, можливо, з друзями і так далі. І, ну, звичайно, в такі моменти ми вимагаємо більше часу для того, щоб в чомусь розібратися, для того, щоб в чомусь, можливо, себе переналаштувати. Да? Тому, ну, не можна казати, що, наприклад, особистий простір – це, я не знаю, 5 годин в день. Ну, не можна казати, що особистий простір – це місяць без свого партнера. Іноді, коли до мене приходять в консультацію пари, я бачу, що да, там вже така інтоксикація пішла, і їм треба, ну, їм просто обов'язково треба зробити цей видих, і їм треба відчути себе такими, якими вони є без один одного. І це не означає, що людям треба роз'їжджатися, а іноді і означає. Іноді буває саме корисним той момент, коли пари на деякий час роз'їжджаються, да? Вони щось починають розуміти, вони щось починають усвідомлювати, з ними починають відбуватися якісь перетворення, і вони розуміють, що ага, я насправді хочу це, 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 мені важливо це, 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 але я сумую за своїм партнером, я хочу з ним бути або з нею бути, але дуже важливо, щоб наші власні потреби, потреби в нашому зростанні, потреби в наших якихось втіленнях у нас також реалізовувалися. Ми не маємо нічим жертвувати для того, щоб утримувати стосунки. І тому іноді особистий простір необхідний для того, щоб перезагрузити взагалі стосунки, а іноді цей особистий простір, він може свої рамки Розтягувати або звужувати в залежності від ситуації і потреб на сьогоднішній день даної людини. Іноді буває так, що в парі хтось на сьогоднішній день вимагає більше особистого простору, а комусь треба з цим просто змиритися і просто дати цій людині таку можливість. Іноді буває, що це може бути в рівних пропорціях, тобто люди мають свої ще життя сповнені смислами, сповнені подіями, вони яскраві, вони переживають якісь свої актуальні для них стосунки і події за межами стосунків. І тоді, коли вони зустрічаються разом, коли вони ввечері, наприклад, з'їжджаються додому, їм завжди є про що поговорити, їм завжди є та енергія, якою вони можуть обмінятися, дати один одному якийсь зворотній зв'язок. Тобто це насправді їх зближує і насправді завжди робить один для одного дуже цікавими особистостями. Тобто в мене є своє, в нього є своє, там сповнене життя, тут сповнене життя, і ми дуже цікаві один до одного. Ми дуже тягнемося один до одного, тому що нам хочеться ділитися цією енергією. І тому для того, щоб особистий простір існував, і для того, щоб він насправді був корисним, дуже важлива довіра в відносинах, тобто люди мають довіряти, да? Не контролювати, а довіряти. Загроза особистому простору або цьому видиху може бути що? Це комплекс невпевненості в собі або низьковартості, коли людина, яка, наприклад, бачить, що партнеру потрібен особистий простір, вона вважає це загрозою для себе і вимагається, звичайно, свого партнера контролювати, маніпулювати, можливо, шантажувати, таким чином утримувати лише в близькості, що, я вже казала, призводить до інтоксикації відносин, бо люди починають один одного просто згризати, їсти там і з'їдають цілком і повністю. Іноді бувають ревнощі. Та як це ти там? Як це ти можеш пити каву з іншими чоловіками? О Боже, це взагалі неможлива тема, тому що коли я, наприклад, проводжу консультації з парами і кажу: слухайте, люди, вам треба побачити, як на вас дивляться очі протилежної статі. І тут у людей просто паніка. Як це на мою жінку буде дивитись якийсь інший чоловік? Я кажу, да, вона має бути в центрі уваги інших чоловіків, бо ваша увага до неї на сьогоднішній день цілком нездорова. І тому, якщо вона буде пити каву, розмовляти або просто отримувати якийсь зворотній зв'язок, якісь інші слова, інші вирази про себе з боку інших чоловіків, це ж не означає, що вона буде з ними в статевих стосунках, що вона буде в сексуальних стосунках, що вона його хоче або її хоче, хоча і таке також буває. Це означає про те, що вона жінка, і вона жінка взагалі в цьому світі, а не лише в вашому світі. Тому що якщо вона жінка лише в вашому світі, це означає, що ви її з'їли. І її більше нема ні для кого, а особливо для себе. Так само і чоловіки. Це нормально, жінки, це нормально, коли на вашого чоловіка дивляться інші жінки. Ненормально, коли він відповідає, коли він з задоволенням, з радістю відповідає на цю увагу. Це означає, що у вас нема близькості, нема стосунків. Це означає, що йому не вистачає чогось, або він не може втриматись, він з собою, можливо, не розібрався своїми комплексами, тому йому важливо себе підтверджувати як чоловіка з іншими жінками. Але якщо він просто з ними розмовляє, п'є каву, навіть якщо шампанське вино, можливо, отримує їх увагу і повертається до вас, до коханої жінки, де з вами в нього є близькість, де вам він дарує цю енергію, що він тут чоловік і тут чоловік для однієї жінки, це нормально і це є здоровий прояв довіри і просто згода з тим, що людині іншої статі має хотітися отримувати увагу і інформацію про себе з боку інших людей і навіть людей протилежної статі. Це є проявом зрілості і мудрості. Тому що якщо ви розумієте, що ваш чоловік такий красивий, такий розумний, такий мудрий, такий цілеспрямований, це ж нормально, якщо він є джерелом уваги інших жінок. Це нормально, коли ви отримуєте від цього навіть свою якусь користь, тому що якщо він, як то кажуть, заряджений прийде до вас додому, то весь цей заряд отримаєте ви. Так само, якщо ви нормальна, здорова жінка і ви собою задоволені, і ви є джерелом енергії, то, звичайно, перебуваючи в парних відносинах, коли ви разом, коли ви є пара, ви також можете бути джерелом енергії жіночої для інших чоловіків. І я не бачу нічого поганого, тільки добре, якщо інші чоловіки вам будуть робити компліменти, дивитися на вас з задоволенням, давати вам цей зворотний зв'язок про те, яка ви красива, яка ви класна, яка ви розумна, яка ви цікава. І ви все це будете знову-таки приносити своєму чоловіку, і де в близькості між вами буде відбуватися обмін цими енергіями. І завдяки цьому ваші стосунки, вони навпаки стануть дуже кріпкими і дуже здоровими. І тому я навіть вам сьогодні пропоную маленький тест, який, якщо ви пройдете цей тест, відповівши лише на три питання, ви зрозумієте, як взагалі В вашому житті, чи є цей особистий простір, чи можете ви його назвати здоровим, цей особистий простір, і можете використовувати особистий простір для того, щоб ваші стосунки були міцними. І так, перше питання. Скажіть, будь ласка, що ви робите окремо від вашого партнера для того, щоб бути абсолютно щасливою і самодостатньою людиною? Друге питання. З чим ви погоджуєтесь, чи погоджуєтесь ви з тим, що саме робить ваш партнер для того, щоб бути щасливим і самодостатнім за межами стосунків з вами? І третє питання. Що ви робите? Який ваш особистий вклад в те, щоб ви з вашим партнером були щасливі разом? Відповівши на ці три питання, я думаю, ви отримаєте інформацію, яка діагностує ваші стосунки і допоможе вам вирівняти баланс і рівновагу між близькістю і автономією, яка дуже важлива для того, щоб стосунки були здоровими. І я хочу побажати вам, щоб ви завжди були в рівновазі, щоб ви завжди відчували здоровий баланс в ваших стосунках, щоб ви були задоволені їм і щоб все складалося якнайкраще. З вами була Леся Ковальчук, і ми завжди говоримо з вами про стосунки.